Весна рік годує, кажуть в народі, а тому саме час висівати розсаду та споруджувати теплицю. Як це зробити правильно та безболісно для гаманця, дізнавалася Людмила Микитюк.
Для міцного будинку потрібен хороший фундамент. Для доброго врожаю потрібно побудувати хорошу теплицю. У правильно облаштованій теплиці рослини можуть плодоносити тричі на рік. А окупитися вона може господареві менш ніж за рік, запевняють експерти.
Ми будуємо теплиці такі універсальні, в яких можна врешті вирощувати вже все, що завгодно. І квіти, і зелень ту саму, і огірки з помідорами, ну і все інше. Тобто вона може бути перепрофільована в залежності від потреб ринку.
Вирощування овочів в теплиці – ціла наука, каже пані Людмила. Тут і день потрібно підібрати влучно, і розсаду вчасно встигнути пересадити в ґрунт.
Помідори, гірки посіємо. Ну, гірки ми садимо прямо в ґрунт. Між гірками ще насіваємо рядочками редиску.
А у цьому господарстві на удобреному ґрунті вже йде висівка розсади. Висівають за касетним методом. Це коли кожну зернинку садять вручну. Коли зійде, рослини будуть пікірувати. Висаджують найзатребуваніші на споживчому ринку – огірки, томати, перець, зелень. Також господарство планує розширити асортимент продукції і нагодувати своїми овочами українців.
Люди звикли купувати вже якісні овочі і хочуть харчуватися якісними продуктами. Потрібно розвивати українську галузь тепличного господарства і насичувати ринок власними продуктами, аби запобігати дорогому імпорту.
Минулого року фермери збудували 26 гектарів нових тепличних комплексів. А до 2020 року Мінагрополітики планують побудувати в Україні понад 450 гектарів нових промислових теплиць.
На превеликий жаль, сьогодні обсягів теплиць у нас не вистачає, але наше завдання їх будувати, стимулювати і мотивувати підприємців, щоб ці об'єкти будувалися.
Експерти запевняють, що з новими теплицями українці зможуть вирощувати щороку до 10 мільйонів тонн овочів. А цього достатньо, аби сповна забезпечити внутрішнє споживання у міжсезоння та утримати стабільні ціни на овочі закритого ґрунту.
Необхідно підтримати національного виробника, допомогти експортерам, реалізувати політику імпортозаміщення.